Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Прийшла ось до редьки своєї. Зараз треба редиски нашукати, нарвати. Взяла миски, петрушки нарвати. Ви знаєте, тільки що виносила стірку, на дворі ж гарище стояло. Гляньте вже, що робиться, щось хмара тягне. Мусила вдівати кофту, тому що в футболці вже так і не походиш. Холодно страшне. О, куриця одна перелетіла. Ось кубляться. Стара ще залетіла до курчат. Так, що тут моя капуста, гляну заодно. Померзла. Не думаю, серединка не замерзла, можливо, відійде. Тут комашки заїли, я вже й потрусила. Ну, побачимо. Оце одна така більш-менш перестояла у баклажці. Дощ то треба, хай іде. Так, але холодно, так різко холодно стало. Страшне. Виноград і не розкриваємо. Серега поставив із цієї поливати із бочки шлангу і такими, знаєте, маленькими капельками, щоб волога земля була. Нехай оживає. Ой, глянемо, що тут він. Що ж воно, вітер вже порвав агроволокно. О, дивіться, оживають ось вже одна нова брунька, ось друга, ось третя. Він то відійде, але хто значить тепер буде врожай на ньому. На оцих точно буде зелених, а на цих невідомо. Так, і ти. Бо щось розхожується не на шутку. Ой, ще й капає дощик. А я стірку вивісила. Ну, зараз бистренько нариваю редиски і біжу знімати назад стірку. Капотить дощ, ой. Блін. Ще й намочить мене. От. Ой. Оце вискочила.
Ось дивіться, якої красоти. Смакоти нарвала домашньої. Це вже, правда, не перша вона. Ось така красуня. Добра, солодка. Ну що, дощик капотить. Чи він піде гарно, чи тільки пилюку приб'є, дивіться, бачите, на тепличках. Так, хочу забрати капусту, посіяла пізню оці контейнери. Стояли в теплиці, ну щось вони мені не сходять. Заберу їх у хату, побачимо, можливо, в хаті вона краще проросте. Потім винесу. Ой, дощ пускається. Густенький такий. Ой, ще треба утенят позаганяти. Так, ну все, тікаю я. Забираю капусту, бо тут, бачите, все тільки бачу, дві зійшло, і тут дві. Забираю до хати. А вони мотаються. Що ж вони? Воду люблять, але ж холодно, вони маленькі. Зараз візьму метлу, принесла. І буду заганяти, бо дивлюсь, і курчата ось поставали. Чого ви не заходите в загороду? Правда, не стільки того доща, але ж вони маленькі, жалько. Там у вас і їсти є, давайте. Гіля, хватить по росі ходить. Давай, Гіля, Гіля, Гіля. Давай ти йди, заходь. Кш, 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 кш. Киш. Кш, кш, кш. Давай, Гіля. Ой, мої нарцизи всі потоптали. Це ж вони повинні цвісти скоро, да, вже ось викидає. А, ні, то вже з'їли. Вже все, вже оцвіли. Все, пуп'янки поїли. Ну нічого, нехай бо. Там, де в загороді, так нема нічого, тут хоч спориш подзьобай. Давайте, заходьте. Ідіть туди в загороду, давай. Киш, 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 киш. Давай. Давайте, дівчата і хлопці, давай. Киш. Мо, правда, це весь дощ. Я довше вас заганятиму, чим дощ іде. Давай. Давай, кш, кш, кш. Кш. Давай. Давай, заходьте. Давай. Все, прикрию, хай там мотаються. Там вони ж у сарай, он, дивіться, всі побігли, бачите? О, молодці. Що ж вони будуть мокнуть. А тоді випустимо. О, побігли. Схочуть, вийдуть, схочуть, ні. Зараз піду ще провірю, чи там у них їсти є у кормушках. Бо тут а то є, насипали.
Хай походять поки тут. Тут хоч не росяно. Схочуть, заховаються в сарай. Да? А тут малі так розумніші поховалися. І курі всі поховалися, настільки дощу льопнуло, але ж їсти є що. Хай доїдають, тоді насиплемо. М, Поховалися. Я виходжу, сидіть, не бійтеся. О, стоять, хочуть вийти, ну, пізніше випущу. Летять, летять. Думаю, щось нове принесла. Ні, нічого не принесла вам. Але й дощ притих. Я ж казала, що поки зажену, так і дощ перестане. Таке воно й вийшло. І курі повиходили. Кш-кш-кш. Тікайте. Киш. Киш, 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 киш. Все, хмара пройшла і вже майже й дощу немає. Можливо, ще буде, хто його зна. Будемо надіятися, що ще буде. Мамка вже пересапує цибулю з часником по другому кругу. Пусти кота. Дощ нас учора пролив прям.
М.
Земля мокра, мокрюсінька, да, ма?
Ну, сухе.
Три каплі капнуло. Ми так думали, що дощ піде. Мамка не дождалася. Серега вичища солому поніс курям. Іду, Серега. Зараз поміняю в сідалах солому. Ось уже Бур'ян який, лобода. Щас курей трохи там приберемо курнику, і я беру сапу і виходжу помагати.
Да там, оце тут трохи і там, а тут чисто, і там було чисто.
А цибуля, да, чиста.
А?
Цибуля чистіша зимня.
Оце з того краю і з цього, а то кругом чисте було.
Угу. Бачите, тут чистіша цибуля. А там он десь грязніша трохи.
Да посапаємо, не сапаємо.
Та потихеньку посапаємо, звісно, що посапаємо. Щось моя капуста. Сьогодні знов був, ну не мороз, але холод. Веч... Не ввечері, ну вночі. То щось ця капуста, мабуть, її вже, мабуть, будуть і капці. Ще щось, мабуть, там і під'їло її. Треба свою вже висаджувати. Петухи мої стоять. Так, пішла я зараз курнику приведемо в порядок. І візьму, поможу сапати. Бо Серега там вичищав. Бачите, тут чиста цибуля, хоча тільки шарували, там вон частина грязна і там грязніша. Ну нічого, будемо потихеньку сапати. Вже прийшла пора така сапати, думали, дощ пройде, щоб м'якша земля, так поки дождемося, поки буде дощ, так бур'ян буде вищий за часник да цибулю. Так, пішла я. Щас, маю, тоді прийду. Все, в курнику порядок. Вже сидять ось пилюки. Що там ластівки? Нема ще нічого. Нема, але вже поприлітали. І тут уже в сідалах все поміняли, все чистеньке, щоб під жопи їм була красота. Так, брать сапу і йти сапать. А там ще не дуже так, це є, то хай гуляють. Там невеличкі вони, там не, поки ще не вичищали. А тут вже треба було прибирати. Ой, почала сапати цибулю. Асфальт. Не то, що цемент, асфальт. Аж іскри йдуть, ось курячка стовпом стоїть. Грудки страшні. Ось цибулі знайшла, дивіться, самосійний дикий мак. Залишила, нехай. Мамка мов, побачить, так вирве. Майя тут оставила мак, ось одна стеблинка, хай цвіте. Страшне важко сапать, ну нічого, треба сапати, тому що дощів нам, мабуть, не бачить. Я ж кажу, вчора,
Три рядочки осталось, це половина.
вчора так зраділа, що буде дощ, поки побігала, позаганяла утят малих, курчат, і дощ пройшов, нічого й не намочив.
Мамка по ту сторону сапає.
Да, я зараз перейду.
Вона досапає, вона там уже не перший день сапає, я сьогодні тільки вийшла перший день.
Вчора я сапала, на сьогодні осталось одинадцять рядків у мене.
Я сьогодні вийшла їй допомагати, тому що нема мені з ким залишити ляльку. Поки хтось погледить, то я щось можу й підсапати. А сапки починаються тут капець-капець. Це ще тільки ми зимову цибулю, часник. У мене ще полуниця вон там не тронута. Отож там вся стара полуниця, треба щось їй зробити. І он цибуля стоїть заросла, і тут. Хоча тут ось чиста полуниця засипала, ось, о, засипала соломою, да, і так гарно, але все одно її треба трошки під, біля корнів, щоб трошки воздух дати. То треба трохи помахати сапою, да принести свіжої соломи. Але сапки, ой-ой-ой, ще ось о, окроп кучерявий, дивіться який, це ж треба все навприсядки видлубати цю лободу. Добре, що хоч трохи між рядами тоді побігла, да хоч чистіше. Горох не дуже гарний після морозу, не знаю, чи буде щось тут із нього, чи ні, він такий жовтий стоїть. І буряк. А буряк, дивіться, частина померзла. Ось, бачите? Добре, що ми його ще не посапали і не прорвали. Частина вимерзла, частина ось єсть. Так що, ось, бачите, єсть. Де-не-де ще буряк єсть. Хватить з головою, він дуже його багато і не треба, все одно б ми його проривали. Ну, я щось думала, весь померзне. Коли ні, бачите, єсть. Але багато і померзло. А тут окроп теж прихватило, бачите, жовтий. Ну нічого, не страшно. Там ще в нас же ж буряк насіяно на тій ділянці. Огірки ще не відкривали, тому що цю ніч холодно було і на цю ніч передають теж там три тепла чи два. А потім уже, якщо будуть ночі теплі, тоді вже будемо відкривати. Виноград теж у нас стоїть в шатрі, он, не знімаємо. Капуста, мені кажеться, вже з неї нічого не буде. Ну, побачимо. Так що вийшли ми поки на цибулю зимову. Бо тут, я ж кажу, з тої сторони так чисто, а з цієї сторони, дивіться, кучеряве, наче хто насіяв. Це, мабуть, Інка. Я ось побачу, скажу, хай іде сапає. З її сторони грязне. А, знаєш, чого тут грязно? Ти ж там часник сама сапала, без мене. Да. Він тебе кучерявий. І з цієї сторони ти мені помагала їжаком їздить.
Так, здрасте. У мене одинадцять рядків грязних, а то весь чистий був.
<laughs> А, тільки дванадцять рядків. А я думала, що ні, да хотіла сказати, то ж ти так посапала. Ні.
Тут теж цибуля синя пізніше ж із поля, так я трошки ж злегенька тільки.
Да я шуткую. Але тут кусок так прям наче хто насіяв. Густий. А там чиста цибуля, оце, оцю нам треба висапати. Ну, вже слідом будемо всю сапати.
Вже будемо все потихеньку гнати, тому що таке ж все треба вже потихеньку гнати, того що воно дощів немає, а бур'ян росте, так і води не треба.
Вже треба потихеньку всю сапати.
Мороз не боїться, засуху не боїться. Нічого не боїться, собі росте гарненько. Тож між рядками сапала, це треба і в рядку вже, бачите, яка лобода. У нас хоч на вечір сьогодні вітер втих. А то такий вітрюган був у день, да, холодний, що не можна не посапати, нічого зробити такого на городі. Ну, я і не зроблю, поки ніхто не підмінить мені руки з дитиною. То як хтось посидить хоч якийсь часок, то я можу щось і зробити. А то стань щось робити, то корів побачить, побіжить. Треба кидати, бігти за нею. Зато, знаєте, хоч сухо. Один плюс від того, що не сира земля. Не треба бур'ян собирати. Він гарно посохне, тільки ж важко сапати. Краще б у відро я збирала цей бур'ян. Ну нічого вже. Це ж таке. Це почнеться вже сапка за сапкою. Фу. Пилюки страшне. Що я хочу ще зараз розказати? Мене в коментарях питали по поводу цибулі кущівки. Оце вона посаджена в мене на зиму разом із зимовою цибулею і часником. Правда, мороз її побив. Бачите, вона полягала, особо і не піднялась. Ну, у мене там є ще в сітці, я трохи пізніше її посажу. Можливо, хай пройдуть дощі. Я тоді посажу, щоб була пізніше на зелень, так? Це, звичайно, вона така довгенька, синенька. А ця, дивіться, вона як щит стоїть. Ну, теж мороз її побив, ось місцями так і не піднялася. Ну, не страшно. Ви знаєте, вже хватає зелені, то вже не страшно.
Це цю я саджаю у серпні. Вона тоді рано, е, ось, ну не рано, це, а як вам сказати, у серпні я її саджаю. І осінню до зими вона вже відростає і на зелень дуже гарна. І потім рано-рано навесні вона виходить. І ви знаєте, дуже рано починаємо ми вже її використовувати. Та я набагато пізніше, ота я, що я тільки що сапала, набагато пізніше весною сходить. А ця я тільки сніг зійде, розтане земля про це, і все, і вона вам лізе вже бігесенько. Тільки встигай їсти. Питали, чи я її викопую. Викопую, а коли її викопую, вона тільки пожовтіє, полягає, я її викопую. Це, знаю, червень десь, мабуть, червень-липень. Ну, я не пам'ятаю, це я вже дивлюсь по самій цибулі. Ось оцей клаптик я в тому році не викопувала взагалі влітку. Вона в мене так і стояла і осінь, і зиму. Бачите, вона просто густа, тому що так же ж я її розділяю, а тут просто густа отака цибуля. Їй нічого абсолютно не сталося за зиму. Бачите, тут товстіші, тут тонші, тому що вона густіше посаджена. Хочу цього року залишити більше, десь рядок, мабуть, чи й два. Отут залишу. І хай зимує, взагалі не буду викопувати. А може навіть оцю всю залишу, побачу. І ту залишу рядок на експеримент. Побачимо, яка краще на зиму перезимує. І тут я залишу. Кущовки в мене хватає з головою. Оставлю на пробу, побачимо. А там на городі я посадила білу. Яка вона буде, не знаю. В цьому році перший раз посадила.